Христос рождається. Ми знаходимося у Палаці мистецтв на експозиції виставки ікони, зокрема української ікони. Це є копії робіт, які зробили факуль... студенти факультету іконописного мистецтва, який є у Дрогобичі, а також студенти іконописної школи у Лаврові. Саме поняття ікони є таке дуже багатостороннє. Ікона – це є взагалі феномен релігійної культури, християнської культури, і вона викликає зацікавлення у всьому світі. Навіть у тих країнах, де ікона, скажімо, не є така притаманна саме для цієї культури. Ікона насамперед – це є релігійний феномен, адже людина бажає спілкуватися з Богом, бажає з Богом говорити, і це дуже добре виходить, коли людина бачить перед собою образ. Образ Бога, святих, що їй якраз допомагає в молитві. В сучасності є різні ставлення і різні проблеми ікони. Насамперед, ікона деколи сприймається як щось таке старовинне, архаїчне, що би десь і не мало місця в сучасному житті. Інше ставлення до ікони як таке, що ікону треба малювати тільки в традиції, канонічно, отже, більше копіювати старовинні ікони. Ще інше ставлення до ікони, що вона має бути суперсучасною. І тоді ікону малюють дуже модерно, і десь не зважають увагу на традицію, на якісь, як ми кажемо, канони іконописні. І тоді ікона навіть перестає бути іконою в своєму такому специфічному релігійному значенні. Ми, зокрема, дивимося на ікону як феномен релігійний і так само і до процесу творення ікони. Адже ікона мала би творитися в молитві, з розумінням, зі знанням богослов'я. І десь з цієї причини ми створили таку іконописну школу. Іконописна школа ця знаходиться у Лаврівському монастирі, ми її називаємо Школа відродження бойківської ікони. Студенти, котрі приїжджають туди, це люди різного віку, різних професій, які зацікавилися феноменом ікони, які хочуть щось збагнути, зрозуміти, а також спробувати себе в малюванні ікони.
І це їм непогано вдається. І десь, може, не справа лише у викладачах, які навчають іконопису, але сама атмосфера монастиря, де є якраз таке дуже сприятливе середовище для молитви. Цей старовинний монастир, який бере свої початки від дванадцятого століття. Ця атмосфера, яка є в ньому, молитва, літургія, реколекції, які відбуваються під час навчання, сприяють тому, що і студенти дуже вдало і гарно зосереджуються на процесі іконописання, на молитві, і вдається дійсно створити ікони, які, можна сказати, вже намолені, вже навіяні цією атмосферою монастиря і цього духовного середовища, яке там створюється. І студенти різного віку, і різних знань і вмінь справді можуть це зробити. Навіть дехто не володіючи якимись особливими знаннями чи вміннями. Метою створення цієї школи і факультету з одного боку є відродження української ікони, справді української, тобто з національними рисами, особливостями, які часом не беруться до уваги, часом є вже забуті. Наступною метою школи і факультету є те, що ми хочемо популяризувати українську ікону і, в принципі, ікону як явище, щоб люди могли десь здобути більше знань, більше відомостей, що таке ікона, яка вона, де вона знаходиться, якою вона має бути. Наступна мета – те, що хочемо знайти різні таланти, які дуже є у нашому народі у великій кількості, але часом ми так себе применшуємо або маємо якийсь комплекс меншовартості, і ці таланти залишаються поза увагою, не, нема змоги їх розкрити. Отже, маємо таку іконописну школу у монастирі Лаврові. Тепер факультет іконопису, який знаходиться у Дрогобичі при Інституті Пресвятої Трійці, був заснований з благословення патріарха Святослава у дві тисячі тринадцятому році. Знову ж цей факультет має таку специфічну програму, яку ми не зустрінемо десь у якихось інших навчальних закладах, де вивчають ікону. Насамперед, треба сказати, що програма має таких кілька складових. Перша складова – це є богословська. Студенти вивчають богословські дисципліни, тобто заглиблюється у догматичне богослов'я, історію церкви, літургійне богослов'я, вивчають Святе Письмо, адже це є дуже необхідна умова для того, щоб іконописець знав, що малювати і як малювати. Скажімо, багато світських закладів, які вивчають ікону, цього не мають. Наступна складова нашої програми – це мистецтвознавча, така в історичному ракурсі. Тобто ми вивчаємо ікону, яка представляє різні культури, різний час. Адже щоб намалювати сучасну ікону, треба це все знати. Ще інша складова – це вже безпосередньо мистецька. Тобто іконописець має бути дійсно художником, добрим художником, щоб вміти показати оці всі духовні сторони, богословські, щоб ікона це виразила правильно. Тобто правильно побудувати форму, композицію. І це все є потрібно. І таким чином наша програма якось намагається комплексно це охопити. І вже, зокрема, українська ікона як явище. Що вона собою являє? Звичайно, що ікона українська бере свої початки, початки своєї традиції від візантійської ікони. Тобто вона має якісь притаманні риси, вона звідти народилася, це візантійська ікона була принесена на Русь, але з часом ікона розвивалася вже в Україні і тому має свої риси, як, скажімо, і будь-яка, будь-яке мистецтво, будь-яка ікона в якійсь іншій культурі чи іншій церкві. Адже Христова церква складається з багатьох помісних церков, а помісна церква діє у полі якогось народу, у полі певної культури, отже, буде мати свої особливості. Так само українська ікона має такі свої, саме їй притаманні особливості. На відміну, скажімо, від візантійської ікони, українська ікона є ближча до земної реальності, тобто вона не відкидає земне життя людини і присутність Божого Царства вже тут, у земному житті. Візантійська ікона більше свій зір, своє споглядання спрямовує у царство вічне. Якщо порівняти з західноєвропейським живописом, то українська ікона тут не настільки заглиблюється суто у матеріальне, у природнє життя людини, у земне життя. Адже західноєвропейський живопис дуже, скажімо, сильно так спрямований якраз. У західноєвропейському живописі художники відтворюють земну дійсність, з найменшими деталями. І десь втрачається тут споглядання у вічність. Українська ікона вміє в собі синтезувати і західноєвропейське мистецтво, і візантійський іконопис, і витворити щось особливе. Знову ж таки, не копіювати, а витворити щось особливе, таке специфічно своє. І тим якраз феномен української ікони є дуже цікавий. Наші студенти на самому початку свого навчання вчаться насамперед копіювати давні ікони, давнє мистецтво, щоб навчитися і приєднатися до тієї традиції. Адже якщо не буде традиції, ну, ми не зможемо створити щось адекватне на такому високому рівні. Тому на початку ми копіюємо ікони. І ці ікони, які ми представляємо на виставці тут у Палаці мистецтв, це є в основному копії старовинних ікон і ікон Бойківського краю, ми їх називаємо, бо це ікони якраз з нашої, з наших терен, з цієї території Львівщини, Перемищини, які зараз знаходяться, зокрема, і в нашій Самбірсько-Дрогобицькій єпархії. Це є Турківщина, Старосамбірщина, Сколівщина. Тут якраз найбільше вдалося зберегти цих давніх зразків. І ці ікони, які бачимо на виставці, це є копії з тих різних церков, яких ми знаємо. Копії тих ікон, які зараз знаходяться у Національному музеї імені Андрея Шептицького у Львові. Ікона твориться в молитві. Отже, якщо хочемо малювати ікону, ми мусимо молитися, ходити до церкви, бути звернутими до Бога, адже іконописець споглядає Бога, і тоді він може відтворити Бога, святих, інакше ну, він не буде знати, що малювати, це буде просто фантазія. І наступне, це вже як людина себе може настроїти, налаштувати і створити відповідні умови. Якщо це є, наприклад, у монастирі, чи може бути навіть в себе вдома, як каже Ісус Христос, увійди в свою комірчину і помолися Богові. Тобто мусить бути якесь середовище і дар від Бога. Так, бо це людина не може зробити, як просто вона захотіла. Хтось більше обдарований, хтось менше обдарований, але я думаю, що майже кожен, навіть з якимось мінімальним своїм талантом, може створити ікону. Вона буде більш простіша чи більш така академічніша, професійніша, але найважливіше насамперед це є молитва. В Лаврівському монастирі ми практично, ну, звичайно, з допомогою викладачів, Малюємо дві ікони за два тижні. І насамперед людина повинна цього бажати і хотіти. Якщо людина бажає, якщо молиться, молиться про дар, щоб цього навчитися, ну, це можна зробити. Іконописець йде до церкви, йде до храму, молиться, відкриває себе там на молитву, приходить додому, молиться також вдома. Просто це є налаштування, молитва не в значенні тільки словесної, але це налаштування людини. Ну, звичайно, що є такі місця якісь такі, де якась духовна така концентрація, і концентрація давнього мистецтва, як, наприклад, церкви Юра, Воздвиження, ну, вони там будуть сприяти цьому, якщо дивитися, ходити в музеї, в церкви, споглядати ікону, це все буде сприяти тому, що іконописець зможе пробувати і малювати. І це буде вдало. Ми намагаємося охопити весь, весь період розвитку ікони. Звертаємо свою увагу як на ікони давньої Русі, так і ікони вже п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, барокові ікони. Намагаємося це собі аналізувати, брати цей досвід, ніби прикріпитися до цієї традиції, щоб далі її вдало, адекватно і духовно продовжувати. В Дрогобичі, ну, може, такі були особливості, що тут проживав отець, отець Василь, парох храму Воздвиження Чесного Хреста, отець Василь Глібкевич у вісімнадцятому столітті, який одночасно був іконописцем. І його роботи були як у цьому храмі, так і в інших храмах. Тобто іконописні школи чи іконописці, вони переважно перебували в таких культурних, соціальних, політичних центрах. Ну і Дрогобич десь таким був, може не надто великим, але теж був таким центром. Одночасно ці іконописці, які були в Дрогобичі, вони десь навчалися в якихось школах. Наприклад, іконописець другої половини шістнадцятого століття, імені якого ми не знаємо, його називають, за дослідженням Лева Скопа, іконописець ікони Одигитрії з Мражниці. Він навчався в Самбірській школі іконопису, а згодом тут проживав і малював вже для Дрогобичини, для Дрогобича, для, наприклад, Рихтич, монастирця Лішнянського, там були його ікони. Інший іконописець другої половини сімнадцятого століття, наприклад, Степан Попович Медицький, який розписував храм Юра в Дрогобичі, який малював іконостас, він є вихідець із Вишнянської школи, тепер ми називаємо Судова Вишня.
Тобто іконописці деякі приїжджали, деякі тут оселялися, жили. Тож запрошуємо усіх на нашу виставку, яка відбудеться двадцятого січня цього року о п'ятнадцятій годині. Також ми зможемо проводити для різних категорій відвідувачів окремі лекції, можна буде попередньо домовитися, де ми розкажемо про те, як створюється ікона, ікона, яка є специфіка, яка є технологія ікони, і щось розказати про історію іконопису, і, зокрема, про іконопис нашого краю Бойківщини.